У Смілі відбулося чергове засідання виконавчого комітету міської ради. На порядку денному близько двадцяти питань. Серед них формування бюджету громади, квартирний облік, підтримка внутрішньо переміщених осіб, а також підготовка міста до зими. Засідання розпочалося з питання, яке задає напрямок на цілий рік – затвердження планів заходів щодо підготовки прогнозу та проєкту бюджету Смілянської громади.
В зв'язку з відновленням середньострокового планування, тому відповідно до першого додатка це заходи, які мають бути виконані під час затвердження середньострокового планування, і другий додаток – це під час розгляду складання проекту бюджету на двадцять шостий рік.
Окремий блок питань стосувався житлового обліку. Міськвиконком прийняв рішення щодо взяття на облік та зняття з нього внутрішньо переміщених осіб, а також приватизації кімнати у гуртожитку та видачі дубліката свідоцтва на квартиру. У сфері цивільного захисту ухвалено важливі рішення. У Смілі з'являться нові пункти евакуації та консультаційні точки, де жителі зможуть отримати актуальну інформацію в разі надзвичайних ситуацій.
В минулому році е, наказом М В С була затверджена методика створення та функціонування консультаційних пунктів. Консультаційні пункти забезпечують надання інформації населення з питань цивільного захисту, пожежної техногенної безпеки, також про надзвичайні ситуації та інші небезпечні події, що прогнозуються, а також е, заходи, які повинно населення вживати по ліквідації або по мінімізації цих наслідків. Цією методикою наданий розрахунок, згідно з, з яким для міської територіальної громади один консультаційний пункт е, повинен створюватися на двадцять п'ять тисяч населення. Ну, ми пропонуємо перелік консультаційних пунктів на трьох об'єктах створити.
Виконком також погодив розміщення об'єктів виїзної торгівлі на вулиці Телеграфній для кількох місцевих підприємців. Підприємницьку ініціативу підтримали, як і продовження дозволів на тимчасові споруди у центральних районах міста. Обговорили і підготовку до нового опалювального сезону, затвердили фінансовий план К П «Сміла Комунтеплоенерго» на дві тисячі двадцять шостий рік та підбили підсумки роботи за минулу зиму.
До даного рішення два додатки: це коротка інформація про проходження опалювального сезону двадцять чотири двадцять п'ять і заходи на двадцять шостий рік. Коротка інформація. За весь рік в місті було, ну, опалювальний період, було тридцять два пориви, з яких чотирнадцять на мережах балансової належності підприємств, це Сміла Комунтеплоенерго та ТОВ «Смілоенергопромтранс», та вісімнадцять на балансовій належності будинків. Всі пориви були усунуті протягом однієї доби. Також за весь період було дві скарги по підприємству «Смілоенергопромтранс». Вони були перевірені, але не задоволені підприємством в зв'язку з тим, що гідравлічний режим був недотриманий на самих мережах будинку. Борг по Сміла Комунтеплоенерго за спожитий природний газ становить шістдесят один мільйон вісімсот тисяч гривень. Узгоджена різниця в тарифах на перше нуль п'яте становить п'ятдесят п'ять мільйонів сімсот. Дебіторська заборгованість на перше травня загальна тридцять три мільйони, з яких населення двадцять вісім мільйонів. По Смілоенергопромтранс заборгованість за спожитий газ двадцять дев'ять мільйонів дев'ятсот, різниця в тарифах сорок три мільйони.